Не можна. Молодець. Ще раз. Сніг. Гей! Не можна. Не можна. Не можна. Не можна. Не можна. Молодець. Молодець. Ще раз. Ще. Ще. На. Стрибай. Пригай. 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 Давай, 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 давай. Хоп, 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 хоп. Пригай. Пригай. На. Будеш? Давай. Пригай, на. Пригай, ну сніг. Давай. Пригай. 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 Молодець. Фу, не можна. Не можна. Молодець. Молодець. Вивчили нову команду. Ще раз. Молодець. Тож, друзі, ось таку команду ми з моїм улюбленцем вивчили. Підписуйся на канал мого улюбленця Super Pets. На мій особистий канал Софія Юна Леді. На інший канал Монети України. І давайте зберемо разом 1000 підписників на всіх каналах. Разом ми сила. І разом ми зможемо. Давайте чим швидше наберемо нашу ціль 1000 підписників. Дякую за увагу. Всім па-па-па-па.